Привіт, вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо говорити про активності на біржах. Поговоримо про те, як в них прийняти участь. Зараз ринок доволі активний, у нас бича фаза, і це означає, що дуже багато лістингів відбувається зараз на біржах, і я б хотів би розповісти вам, як ми потенційно на цьому можемо заробити. Заробити зможе кожен з вас з мінімальними ризиками, тому дивіться це відео до кінця і будемо розпочинати. Для початку давайте перейдемо на екран мого монітору. В телеграм-каналі я в себе публікую інформацію про ті чи інші активності, обов'язково на нього підписуйтесь. Також в мене є безкоштовний міні-курс, який ви можете пройти безкоштовно і навчитися безпечно заробляти в крипті. Якщо вас це зацікавило, переходьте за посиланнями в описі і навчайтеся. Давайте розберемось. У нас зараз на біржі БАЙБІТ є різні активності. Є лаунчпули, є BYvotes, є токенсплеші. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як в них прийняти участь. Давайте розпочнемо з лаунчпулів. Для початку зайдемо на біржу БАЙБІТ, перейдемо в розділ торгівля, розділ SpotX, і тут ми можемо знайти ті чи інші активності. Почнемо ми з лаунчпулів. Зараз на нас очікує два активних лаунчпули, які будуть розпочинатися. Період стейкінгу буде розпочинатися один з лаунчпулів MORPHO, це у нас період стейкінгу з двадцять першого листопаду, початок стейкінгу у нас о дванадцятій нуль нуль. Ми зможемо з вами закинути в ті чи інші пули наші монетки або ю ес ді ти. Звісно, самий безпечний спосіб на цьому заробити – це закинути в пул ю ес ді ти. Ліміт на аккаунт дві тисячі доларів. Все, що вам потрібно зробити, це перейти за посиланням в лаунчпул, після цього зареєструватись, тут у вас буде кнопочка, і після цього просто внести свої кошти з вашого балансу в лаунчпул. Якщо ви хочете прийняти участь в пулі ем ен те або в пулі самої монетки, вам потрібно мати на балансі монетку ем ен те або монетку MORPHO. Монетку ем ен те можна взяти в позику. Якщо вам буде цікаво, як це зробити, напишіть про це в коментарі, напишіть плюсик, і я вам зроблю окреме відео. Якщо вас цікавить монетка MORPHO, ви також можете її взяти з хеджуванням, тобто придбати на споті і на ф'ючерсах захеджуватися, щоб не втратити на курсі, тому що на цьому є велика ймовірність втратити. І за рахунок цього заробити більше, ніж ви заробите в пулі ю ес ді ти. Обов'язково це робіть. Якщо вас цікавить хеджування, позики, я зроблю окреме відео, напишіть плюс, якщо вам цікаво, і я обов'язково реалізую це питання. Далі у нас є проект MAJOR, який буде також приймати участь в стейкінгу і роздавати свої монетки за рахунок пулів. І період стейкінгу у нас двадцять другого листопада. Тобто, якщо MORPHO у нас двадцять першого листопада, то MAJOR з двадцять другого. Тут також умови ідентичні: пул ем ен те, пул ю ес ді ти і пул монетки Тона. Пул ю ес ді ти самий оптимальний, дві тисячі доларів на аккаунт, пул ем ен те можна взяти позику, пул Тон також, в принципі, можна взяти позику, якщо відсотки будуть е, привабливі.
Тому обов'язково приймаємо участь, якщо у вас є вільна ліквідність, обов'язково її сюди закидуємо. Далі у нас є ByVotes, це можливість голосувати за ті чи інші проекти. Переходимо так само в торгівля SpotX і переходимо в розділ ByVotes. Це у нас другий проект. Відразу після того, як закінчилось голосування за перший проект, у нас з'явився інший проект, за який ми зможемо віддати наші голоси. Ми бачимо, що у мене є певна кількість доступних голосів, але на один проект ми можемо виділити лише десять тисяч голосів з одного аккаунту. Як отримати ці голоси? Якщо ви застейкаєте в Launchpool дві тисячі доларів, то кожного дня у вас буде додаватися дві тисячі голосів. Кожного дня. Два дні тримаєте дві тисячі доларів на балансі, і у вас чотири тисячі голосів. За попереднє голосування вже нарахували токени, виходить еквівалент близько десяти доларів зараз на аккаунт. Тобто, по факту, нічого не витрачаючи, нічого не втрачаючи, просто тримаючи свої гроші на балансі, ви можете отримати ці голоси. І потім вони вам принесуть додаткову дохідність. І ось у нас новий проект. Як в ньому прийняти участь? У нас є декілька етапів. Перший етап – це у нас буде початок голосування. Як бачимо, у нас двадцятого листопада буде голосування розпочинатися. двадцять другого листопада у нас голосування буде завершуватися, і виплата винагород у нас протягом з двадцять другого листопада по двадцять дев'яте. Тобто в рандомний день можуть їх ці нагороди нарахувати. І потім буде лістинг даного проекту. Щоб відбувся лістинг даного проекту, нам потрібно, щоб токен набрав достатню кількість голосів. Я думаю, що він обов'язково набере достатню кількість голосів, тому що людей дуже багато, голосів віддають дуже багато, та й тим більше з цими голосами більше нічого не можна зробити, як окрім голосувати за той чи інший проект, тому чому б і ні. Тому ми просто беремо в період голосування, заходимо, тиснемо кнопочку «Голосувати», віддаємо всі можливі голоса, там десять тисяч, да, і е, чекаємо винагород. Токени прийдуть нам на баланс фінансування. Після цього вони будуть е, заліщені на даній біржі, і далі ми зможемо їх реалізувати, конвертувати в U S D T і отримати додаткову дохідність. Тобто ми з вами можемо е, взяти участь в декількох активностях, в лаунчпулі фармити, плюс е, отримати голоси за утримання наших U S D T-шок і отримати ще й додаткову дохідність тут. Далі у нас є токен Splash. Їх доволі багато. Давайте перейдемо також в розділ торгівля, розділ SpotX і токен Splash. Тут є можливість приймати участь як новим користувачам, які ще не зареєстровані на біржі, так і е, старим користувачам, які вже зареєстровані на біржі. Не всі промо підійдуть для старих користувачів, а ось для нових вони підійдуть практично всі. Я зараз не буду заходити прямо в усі е, ці токен сплеші, хочу просто підкреслити декілька. Я тут вже розписав, що у нас є е, токен сплеш Major, де винагорода двадцять монеток, по премаркету зараз оцінка шістдесят доларів. Е, проект Virtual тридцять два долари на аккаунт, е, Ban тридцять доларів на аккаунт, е, All шістсот All на аккаунт, не знайшов ціну на цей токен.
MORPHO двадцять доларів на аккаунт винагорода і проект Stop вісімдесят доларів на аккаунт винагорода. Тобто це на нові аккаунти, які ви зареєструєте в період проведення промо-акції, зареєструєтесь промо-акцію і виконаєте умови. Умови тут всі ідентичні. В кожному із токен-сплешів є умови: це пройти реєстрацію на біржі БАЙБІТ, пройти верифікацію, зробити депозит сто ю ес ді ти і зробити трейд на сто ю ес ді ти. Тобто можна купити на п'ятдесят два долари, продати, і таким чином ви зробили торговий об'єм. Якщо ви попадете в ту кількість призових місць, яка тут зазначена, тобто тут в порядку еф ка еф ес, тобто хто перший, того й винагорода, то ви зможете претендувати на, на ту чи іншу винагороду від того чи іншого проекту. Хочу зауважити, що зараз БАЙБІТ ввів оновлення, і з одного аккаунту можна прийняти участь лише в одному токен-сплеші. Тому вам потрібно вибрати для себе найвигідніший варіант і після цього просто взяти і прийняти участь. Є варіант для старих аккаунтів, він не завжди вигідний, але ви можете відслідковувати. Що це таке? Давайте візьмемо на прикладі, ось у нас ен ес, токен, тиснемо «Виконати» і бачимо, що для мого старого аккаунту пропонується ось така е, промка. Ми можемо отримати мільйон, тобто всі користувачі можуть отримати мільйон токенів ен ес, і на один аккаунт можна отримати сто тисяч токенів. Звісно, цього не буде, тому що сто тисяч токенів – це десять учасників, якщо по фулу просто відкрутять, зможуть їх отримати. Але в будь-якому випадку вам потрібно зайти на сторіночку, після цього пройти реєстрацію. Подивимося, давайте, що у нас тут по призовому пулу. один мільйон токенів на даний момент часу оцінюється в триста п'ятдесят тисяч доларів. В цілому непогано. триста п'ятдесят тисяч доларів, все, що нам потрібно робити, це торговий об'єм. Тобто нам потрібно купувати, продавати, купувати, продавати, купувати, продавати, набивати торговий об'єм, і тут нам буде писати орієнтовну винагороду. Якщо ви бачите, що вам вигідно робити цей торговий об'єм, тобто якщо ви спалюєте десять доларів, а отримуєте п'ятнадцять, то можна відкрутити, чому б і ні. Зазвичай в таких промоакціях бажано дивитися за добу до закінчення даної промоакції на те, скільки буде винагорода, тому що протягом цього періоду всі будуть торгувати, і винагорода за сім днів до закінчення буде некоректною, і ви можете там спали-, накрутити десять тисяч доларів, спалити десять доларів, а писатиме, що ви заробите там двісті доларів. Це не так, тому що в останній день найбільший об'єм торгів, найбільше людей відкручує, і зазвичай ця винагорода дуже-дуже сильно падає. Тому в останній день, а краще за два-три часа до закінчення цієї промоакції, дивитися, які будуть винагороди, і потім приймати рішення, чи варто взагалі відкручувати, і чи зможете ви заробити якийсь профіт і заробити на зазорі в тому чи іншому токен сплеші. Оцінювати це можна по призовому пулу. Якщо призовий пул більше, ніж двісті тисяч доларів, можна його розглядати на відпрацювання. Ось такі варіанти для заробітку і те, як в них прийняти участь. Якщо вам було корисне це відео, обов'язково поставте лайк йому. Якщо ви ще не підписані досі на мій YouTube канал, обов'язково підписуйтесь. Ну і на цьому все. Будемо закінчувати. До наступних відео. Пока-пока.